Всім привіт, друзі, з вами Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops 6, з вами будемо грати у Warzone, а іменно в, друзі, Королівську битву. Як ви знаєте, друзі, ж недавно вийшла нове оновлення в Call of Duty Black Ops 6, яке, як на мене, дуже реально класне. Це оновлення перезавантаження третього сезону, яке називається «Запланована операція», пару класних карт для мультиплеєра, та, звичайно, що новий режим для Warzone, який називається Ульотне відродження. Але сьогодні ми будемо грати не в нього, сьогодні заграємо по стандарту в Королівську битву, і я думаю собі, який би комплект узяти. Може Кіло і Еймакс, а може, наприклад, Кіло, Еймакс і Сват. Хто його знає. Зараз подивимося, що ми з вами будемо брати. Але оба комплектики у мене класні, у мене є ще один комплект пушок з МВ2 і МВ3. Одна з МВ3 це ППшка, і та штурмова винтовка це з МВ2, а ППшка з МВ3. Так що не так сказав, то добре. Я, коротше, буду зараз бігати з скінчиком Хадсона. Ну і, звісно, друзі, знаєте, хотілося б, от чесно, дуже хочу якогось такого скіна на Прайс. Хотілося б якийсь купити такий пак на Прайса, знаєте. Тобто, але, от, наприклад, є замерзший пак за там 2400 кодпоінтів. Ну, і знаєте, вроді би то теж до хера. Не хочеться аж так, знаєте, стільки видавати на пак, плюс це буде доступний суто для Warzone, а для Warzone у мене є, звісно, є з ким грати, Хадсон, Мейс, але хотілося б капітана Прайса. А отримати капітана Прайса треба пройти другу місію рейда, епізод 2 рейда Атомграду. Це типа сюжетне продовження Call of Duty Modern Warfare 2. Але прям дуже тяжко там його пройти. Треба в тімі проходити, треба реально якось так, знаєте, напружити себе пройти цю штучечку. І, знаєте, хотілося б Прайса, звісно, отримати, але от хоч тяжко поки що виходить, але, знаєте, ну, в мене все-таки є скінчики, з ким грати, і класні скіни на Хадсона, і Black Cell, і такі, і знаєте. І ось Мейса є скіни, на Мейса є скіни класні, ось Роуз, звісно, є, ці всякі Мілсімени, ну, нарешті є вибір скінів, реально, бо перший і другий сезон Call of Duty Black Ops 6 реально було мало якихось класних скінів, таких, знаєте, військових. А тепер є реально скіни, є чим іграти, є класно, але, звісно, я б хотів капітана Прайса, ну, бо, знаєте, без капітана Прайса то якось так собі. А я його то й не получив, момент то капітана Прайса не було, бо то треба було той рейд пройти, або пак купувати, або Battle Pass. Ну, як на мене, це просто криміналізм, що ми не годні получити цей скінчик, ну що нам треба проходити аж цей рейд цілий, бо знаєте, якби якась там в спеціальних операціях, то якось би легше було пройти, а це тут рейд, цей тяжко пройти трохи. І знаєте, Хотілося б, звичайно, що скін на Прайса, але його пройти тяжко цей, щоб отримати цей скінчик стандартний на Прайса. Але хотілося б його. Так що подивимося, буду щось робити. Ну, я ще думав, щоб купити собі пак скіна на Макарова, але там, знаєте, теж не аж такий якийсь супер прям зашибісний пак на того Макарова.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. You're headed to the war zone.
От шкода, що не було б якогось такого пака, би там був Макаров, Прайс, Ghost, Soap. Навіть би він 3000 кодпойнтів коштував. Ну, типа, реально купив би, сука, слухайте, Ghost, Soap, Прайс, ну, типа, даже Soap мені аж так не надо. Типа, ну, Прайс і Макаров. Було би імба. Ну, так то я знаю, знаєте, думаю, би якогось такого більше купити цього.
Enemy soldier incoming.
Ви понімаєте. Прайс, не знаю. А на Макарова там якісь є скіни, ну вони такі, ну що вони не є такі якісь суперімбої.
Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone.
Зараз подивимося, куди зона піде. Ну, конечно. Летимо ми тут ува, зона тут ува. Добренько, зараз десь приземлимося на якусь TV Station чи куди. Давайте сюди, я, в принципі, сюди часто приземляюся. Приземляюся сюди часто. А ми зараз, не знаю, з вами щось там полутаємося, візьмемо якусь мінімальну зброю та, певно, поїдемо у зону, бо у зону тут треба буде їхати, я не знаю, що лі, на даун, може би зразу на даунтаун полетіти, типу, щоб really не паритися цим усім, ну, зоною, не зоною. Давайте, коротше, тоді на даунтаун попробуємо долетіти, навіть без парашута, але пробуємо.
Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone.
Давайте, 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 давайте. Є. Харе, ну добре, давайте, чекайте, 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 чекайте. Все, харе, випригуємо. А ну да, походу, без проблемок ми з вами долетимо. Навіть не обов'язково, щоб я зразу на контракт приземлився. Ну, я на пожарку ідеально долітаю. Але. Ой, бляха.
You're clear to engage all hostiles.
Коротше, я херню сотворив лише що дуже сильну.
Welcome to the Gulag.
Бо я, коротше, не відкрив парашут.
Fight to win redeployment.
Я не відкрив парашут. Я зробив прям піпецьку херню. Жорстку. Я не відкрив парашут. Я думав, він сам відкриється. Коротше, пацани, не знаю, що. Другу катку починати зразу. І ну, в мене є ще гулаг, але, звісно, в такому моменті змарнувати гулаг це теж.
Fight for your life.
А гулаг токен то ми вже не купимо.
Almost your turn, soldier.
Я не знаю, чи гулаг токени взагалі колись добавлять.
Stand by.
Ну, штука і класна, і не класна, бо ігру заказуалили, і от, наприклад, ти міг хоч, бляха, безкінечно в гулага бути, якщо мав бабло, а то бабло туди не було тяжко налутати, а знаєте.
Earn redeployment, die trying.
Собі купував цей гулаг токен і йшов без проблем. Кстати, ви знаєте, що є перк спеціаліст, який би хотілося?
А ну, коротше, змарнована каточка. Чисто моєю тупорилою херньою, яку я лише зробив. Так що, коротше, давайте запускаємо наступну каточку. Бо я тут дуже затупив. Я реально, я дуже затупив. Я максимально, максимально затупив цим, що я не відкрив парашутик. Я затупив, really. Добренько, друзі, чекаємо на запуск катки, але, ну, катка, чесно, катка це я тупо просрав дуже жорстко, бо я, ну, тупо через те, що я так сильно, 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 сильно тупанув. А, кстати, давайте чекнемо якийсь скін на Макарова, правда, тут же катка запускається, на зірці. Всі, наприклад, якийсь там пак на Макарова, що можна купити. Ну, не знаю, подивимося. Подивимося, що би купив, а хотілося б якийсь такого, знаєте, якогось такого Макарова, Прайса. Ну, є пак класний за 2400, є зимовий скін на Гоуста і на Соупа. І Гоуст і Соуп, вони класні персонажі, класні пацанчики. Ну, але от, ну подумайте собі, пацани, ну really, ну куди ж це? Блін, я би Прайса хотів, але там Прайс і Фара, знаєте. Фара, ну вона теж класна, ну але хотілося б, наприклад, чого не зробити комплект Прайс і Гоуст? Якби був такий комплект, я би його, блядь, зразу брав, купував, я би не роздумувався. А поки що я склонний до тому, би цей комплект, типа, не купувати, знаєте.
We're headed to the war zone. Get geared up and stand by.
Тобто я ще, ну, Не знаю, подивимося, бо я би більше хотів спочатку пройти цей квест, бо, знаєте, самий стандартний скін на капітана Прайса, він виглядає імбово, тобто без приколів, типа, ну, типу, це навіть не то, що без приколів, він самий стандартний, він виглядає їм дуже імбово.
Enemy dropping into the AO.
Але його з якогось пака не получиш. Його треба пройти рейд, який реально тяжко пройти. І вроді би, то ви можете його отримати безплатно, пройшовши рейд. Але ніхіра тут безплатного <laughs> нема. Бо, якби, ні, безплатно то є, але тяжко, тяжко, тяжко.
Prep work's over. Now you deploy to the war zone.
Добренько, давайте. В принципі, зона хорошенька, так що я по стандартику на даунтаун, напевно, йду. Певно, на якийсь парламент. Не знаю, десь сюди на парламент іду. Ну, звісно, даунтаун — це моя любима локація, якщо ви знаєте. Ну, я Верданськ весь люблю. 100 тисяч раз вам повторював тут. Я Верданськ весь люблю, і мені, в принципі, немає якогось такої, що прям, щоб була якась нелюбима локація.
Battle Royale.
Коротше, друзі, давайте. Репрейм на даунтаун, але на даунтауні теж, я так думаю, буде челіків.
Gas is approaching your position.
Ну, сюди на Ламбер, не на Ламберду.
Move to the safe zone.
Ну, кстати, Ламбер класна локація. Ну, вообще класні всі тут локації. Ну, просто немає якоїсь класної, не класної локації на Верданську. Ну, просто напишіть, яка локація на Верданську є хернею прям максимальною. Тобто, яка локація на Верданську є настільки херня, що прям, ну, понос поносище. На Урзікстані це було майже все. Ну, не знаю, що на Урзікстані було не поносищем. Ну, можливо, Попов, типа, якби ця електростанція Попова не була якимось таким поносищем, прям максимальним.
Hunt down the enemy.
Ну і там Сорокін Індастріал, Таланов Пост, ну і Льовін Курорт. А що там було? Решта не поносом. Ну, все був якийсь такий жорсткий і то дуже понос. Що можу наверх цього хмарочоса забратися. І зіпка я це без проблем зроблю. Я, кстати, і сюди наверх можу без проблем забратися. Бо є що? Правильно, зіпка аж їх дві є, здається. Правда, тут кейса жодного <laughs> немає, ну, точніше, сундучка. Що? Який толк мені з того? Чи в мене тепер, я не знаю, тепер у мене такий прикол, ну, ви не знаю, чи це чули, якщо в ігрі, то чули. А не якісь, коротше, звуки птахів, чи це у мене на дворі співають птахи, чи це у Верданську співають птахи. Інтересно. На Верданську такі штучки. О! Хорошо.
Бля, звідки? Ахереть. Ну я тупанув, бляха, тупанув, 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 коротше.
Welcome to the Gulag. Fight to win redeployment.
Знаєте, що це не катка, катка не йде, катка не йде. Ну, звісно, я якось. Перша катка це вообще про неї забути можна. Ну, я міг вигравати гулаг, я мав вигравати гулаг, але.
Time for a
Я прям чела реально не замітив. А цей скін Хадсона, він реально класний, але його, походу, видно. На нього більше у мультиплеєрі треба грати. Я так поняв, на стандартному скіні на Хадсона треба грати. О, ну, трохи тяжечко, тяжечко з цим скінчиком. А те, походу, зараз наступний. Чи що? Що зі мною? З тих гулагерів.
Success means redeployment.
Не понял.
Failure means elimination.
Бля, термінатор. Піздець. Це трошки піздець. Термінатор, якщо чесно. Я, бля!
Stand by for redeployment.
Я термінатор побідив.
You earned it.
Хорошо, супер. Кільчик. I'm good, I'm good, I'm good. Taking business. Не знаю, куди би пригати, ну є баракет у нас тут променади. А, бля, звісно, куди я буду пригати інакше, як не на train station. Правда, знаєте, що я зроблю перше? Я пригну прям у головне, типа, у головний відділ залізничної станції, тут, де є каси для купування білетів і головний вихід на перони.
Gas is moving.
Зараз підемо. Да, тут даже пост поліції є акурат. Так, де ящичок? Набор Грау, але, блядь, би прицел якийсь інший був. Покраще. Ну, це, кстати, у нас high loot. Типа, це, якщо ви не знаєте, то це зона з високим лутом. Високим класним лутом. І типа тут челіки можуть бути. Ну, таких тут може бути багато. Ну, кстати, зіпки то є по Верданську, але якось так, знаєте, якось привик без цих зіпок грати. Що. Таке враження, що ці зіпки. Ні, ну зіпки реально, вони потрібні. Але їх якось і не є аж так багато. Ну, може, пізніше добавлять більше зіпок. Точно не впевнений в цьому.
О, бля.
We lost that one, but we'll get a W next time.
Боже, бля, чел зверха добив. Ну окей, у мене в цій катці один кіл вийшов зробити. Ну, мало, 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 звісно, що мало. Але, коротше, друзі, зіграли з вами такі дві катки. Трохи неудачні, якби таке, але відосик на 15 минут у нас вийшов. Так що, коротше, друзі, дякую, що ви подивилися цей відосик. Я, напевно, буду вже закінчувати даний відосик. Ну, получився короткий, получився такий собі, але кіл з гулага. Супер. Добренько, друзі, дякую за перегляд даного відосика. З вами був я, Каркар. Удачі і пока-пока.